Всім привіт! Я прийшла вранці до курей. Даю їм кукурудзу. Знаєте, ну, йду щось друге. До мої курочки. Оце молоденькі. То все ці, як то їх? То не легорн. Я забула, як вони називаються. У нас таких було 10 штучок. Зараз 5. Ось таких о. Дві таких молоденькі. Ось ця з Ломан Браун. Осталася тільки одна ось ця. І бачите, гребінець від морозива. Ондо. Хто у нас ще? І ще я купляла цих молодих теж курочок три. Але бачите, воно тільки дві є. Ось ця молода і ось ця молода. Ну і мої качки. Ось ці молоденькі. Оця молода. І ці п'ять теж молоді. Що білий. Ми їх купляли зимою того року, 2025-го. А ось ці вже молоденькі. Це їх купляла, коли то їх купляла? Ну, не знаю, їм вже, може, по місяців 5 є. Вже вони, може, і несуться. Ну, поки що, понятне діло, що ніхто не несеться, бо зараз рідко хто несеться з моїх курей. Ось так от. Вони качки є мої. Ондо одна качурка і ще одна качечка біла. А зараз, звісно, що не купаються, то все, давайте ще вам в обід принесу. Потім ще вам дам. Я їм зараз даю картоплю тако в обід. Ось ці ще молоденькі. Ось ця молода і ось ця. Це дві таких самі. Ну, ці менші, ніж ці. Хоча вони такі самі, плюс-мінус. Але ці все одно менші. Виводила цыпляток. <laughs> Вон один з цыпляток, півень. Вивелися всі півні. Ну, їх було небагато, але ми повіддавали одного, а всі інші всі порубали. Отак от.
Ось такі всі мої курочки. Вон до ось ці о, біленькі, бачите, їх крапочки такі, я забула, як вони називаються. Одна, дві, три. Десь ще п'ята ходить. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Все, є, всі п'ять. Ну і мої старі кури. Ще, о, ми ж, до речі, клейонку їм до цього. Бачите, як качкам холодно. Ондо. Водичка їх є, але їх небагато, бо замерзає і все одно. Так, їх картопля є. Картоплю, кукурудзу даю, даю пшено ще деколи і давала гречку. От і все. Потім я прийду ще в обід до їх. У нас зараз зима, холодно. Всі поперелинювали, красиві. Ось це тільки ось ця о, маленька. Да? Красотуля. Ну, оці взагалі красиві мені. Ось ці нравляться, ось ця дві. Вони вже такі, знаєте, такі кольорові. У мене таких ніколи не було. Вони були похожі, але щоб. Ну, це, типу, спеціальна порода. Ось ці теж красиві такі. Ну, їх було три, але сталося тільки дві. Ось так от. Все. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей.